Ми кожному могли виділити по 10 бронежилетів.
Це тільки Львівська область, яка не має оптових ринків. Це звичайні роздрібні.
І тепловізори, все можна було купити. За одну область. Така ситуація приблизно по всій державі.
Але ці кошти використовуються навпаки проти вас.
Дякуємо, Оксаночка.
Проти нас. А тепер, да.
А зараз слово надається Валерію Нестеруку, голові Вільної профспілки підприємців України, первичної організації «Ринок Барабашова», місто Харків.
Доброго дня, колеги, доброго дня, журналісти. Я хочу на початку подякувати всім тим, хто причетний до цієї можливості, які ви мені надали, для можливості висвітлити ті всі події, кричущі факти зловживань, які відбуваються в славному місті Харків. Хочу звернутися в першу чергу до нашого гаранта, до прем'єр-міністра Яценюка, який на сьогоднішній день хоче прийняти податковий кодекс. На мій погляд, це антинародний засіб знищення середнього класу. Чому? В той час, коли на Сході розпочалася війна, кращі сини нашої вітчизни <clears throat> пішли захищати країну. Добровольці. В нас не було армії. І Путін сподівався, що він за короткий час дійде до Дніпра. Але народ наш піднявся, мобілізувався, одягнув, озброїв, нагодував і армію і продовжує це робити до сьогоднішнього дня. Хто це робив? Це той середній і малий бізнес, який не залежить від держави, який не просить допомоги, який не просить грошей. Вони заробили і дали можливість армії і тим людям, які записалися в добровольчі батальйони, встати на захист своєї країни і захистити нашу країну. Що зробить на сьогоднішній день наш прем'єр-міністр? Я рахую, що це головний ворог нашої держави. Що він робить? Він оцими законами про налоговий кодекс хоче знищити цей середній клас. Той середній клас, який допоміг нашій армії зупинити ворога. Цими законами наш середній клас хоче знищити як клас взагалі, знищити нашу націю. Я прошу, я хвилююсь.
Не хвилюйся, Валерій, все нормально.
Тому що, дивлячись на те, що відбувається в країні, дивлячись на ті закони і постанови, які приймає уряд, в мене складається тільки такий висновок. Наше керівництво, Генеральна прокуратура, прем'єр-міністр, президент все роблять, щоб знищити країну зсередини. У нас є ворог зовнішній і є ворог внутрішній, який ще найбільш страшніший, ніж те, яке є зовні. З чого я роблю висновки? Рівно рік назад торговий центр у станції метро Барабашова піднявся на восстання, можна сказати, на забастовку. Він піднявся, тому що вже не міг терпіти тих знущань, от, і того тиску, на який чинила на нього адміністрація ринку. Була організована ініціативна група, яка з допомогою юристів відслідила всі економічні і фінансові порушення, злочини, які були на самому ринку. В зв'язку з цим було написано звернення підприємців до президента України. Копії були надіслані голові Служби безпеки, Генеральному прокуратуру, прем'єр-міністру, Міністерству внутрішніх справ. Це було зроблено 26 лютого цього року. Ми очікували, що після того всього, що було висловлено звернення, а там були висловлені всі факти, не всі, а деякі, які нам вдалося дослідити, факти економічних і фінансових порушень, а також була юристами прослідкована цепочка, що така Property Management Україна, компанія, яка утримувала цей ринок. Це компанія, яка належить Іванющенку і сину Януковичу. І вона до сьогоднішнього часу там залишається. Всі потоки.
І знову фінансування тероризму і сепаратизму. Про це ми говорили ще півроку тому.
Да, і це було підтверджено Півроку тому. За цей час нічого не зроблено. Навпаки, до такої наглості, якої не було навіть за часів Януковича. На сьогоднішній день всі податки, тобто це збори за орендну плату і так далі, йдуть чорним налом, без всяких фіскальних підтверджень. І на мої підрахунки, маючи на увазі, що на ринку Барабашова працює від 70 до 80 тисяч підприємців, це як мінімум складає тільки за орендну плату 300 мільйонів гривень в місяць. Крім цього, на сьогоднішній день закінчуються сроки договорів оренди з підприємцями. Вони закінчаться 31 грудня 2015 року. Для того, щоб продовжити договір оренди, з усіх підприємців вимагають В вигляді такої разової плати за квадратний метр кожного магазину. Це він складає від 2 тисяч до 3 тисяч, від 2 тисяч до 3 тисяч гривень за квадратний метр з кожного магазина. Тобто від 30 до 150 тисяч. Кожен підприємець повинен заплатити чорним налом в кармани. Тільки за продовження договору. І це ще не все. Крім того, для того, щоб отримати договір на оренду тих приміщень, які вони, ці орендодавці, викупили в свій час за дуже шалені деньги, теж які пішли чорним налом, їм ще пропонується заплатити за 2 місяці 2018 року в формі двохмісячної орендної плати. Це теж в середньому по 14 тисяч гривень з кожного магазину. Ви представляєте, які шалені кошти йдуть сьогодні чорним налом. А наш товариш Яценюк каже, що в нас дирявий бюджет. І я сьогодні, спілкуючись з усіма головами профспілок різних регіонів, зробив висновок. Така схема працює на всіх ринках України. Оці ринки, який вихід з цієї ситуації? Вихід я бачу один. Перевести всі ринки в комунальну власність територіальних громад. Тому що ми, підприємці, ми громадяни України, ми є членами територіальних громад. І ми хочемо, щоб ці кошти йшли на збагачення наших громад, щоб ми мали можливість забезпечити армію, щоб ми мали можливість.